Всім привіт! І ви на каналі Rainbow Настя. І в нас нове оновлення. У нас нова локація. Вона біля наших магазинчиків. Та ще в нас оновлення в магазині. Давайте зараз зайдемо та подивимося. Справді, оновлення, думаю, буде круте. Тому йдемо дивитися, що в нас в магазинчику. І ось у нас в магазинчику такий новий наборчик для е, дитинчат. Я так розумію, він такий е, солодкий, такий, такий, ну, мені дуже він подобається. Добре, давайте тепер підемо на нову локацію. Заходимо. І мені так цікаво, що там буде. Так. О, ми зайшли. Дивіться, як тут прикольно. О, тут навіть фокусник є. Ну, давайте по порядку будемо. Це, я так розумію, у нас другий етаж, але давайте вже подивимося. Ось. Ой, я вже з... я ще тут з ножницями цими ходжу. Ну, добре. Тут, як ми бачимо, ось тут ось такий плакат, типу, щось того. І далі тут двоє персонажів. Далі в нас е, тут банкоматик, то, я так розумію, білетики. Так, далі <laughs> тут, тут люди чекають, я так розумію, це тато, а це донька. Чекають вони тут. Далі ось мама з такого хлопчика. Так. Ну і фокусник. Я думаю, це саме цікаве. Так, тут що тут? А, це в нас були вже ці пози всі, це типу. Ну. <laughs> Так, далі тут, я так розумію, можна похлопати, ще порадіти. Ой, я нечайно на нього нажала, але давайте поки що ці ще подивимося. Ось ми радіємо і можна копієчку йому кидати. О, взагалі він так розбагатіє. Добре, дивимося його емоції. Типу, що він робить? Е, Він... Я не розумію. А я ще й хлопаю за це. Ну, добре, давайте далі подивимося. Так. О, який гарний букетик. Ну, це справді можна похлопати за це. М-м, все, все, це мій букет. Зрозуміло, він мені справді подобається. Я буду його держати. Далі. Кролик, ну, ну, ура, нас буде безконечні... Ні, нас не буде безконечних кроликів. Та ну, я ще відплескую за це. Але все-таки класно. Ого! Ось це справді прикольно. Це як то просто забагалась шапка та й все.
Ну, а це просто, типу, до побачення. Ну, таке собі. Добре, це було прикольно, справді. Ну, йдемо далі. Тут ми, я так розумію, що ми вже все подивилися. О, а тут будуть якісь нові пози? А, ці вже у нас були, це, типу, це все. Далі йдемо на другий етаж. Тут ми вже все подивилися. А ще хочу вам сказати, о, дивіться, як прикольно, що отот плакат, туди можна піти чи ні? Ззаді трошки був такий е, е, для нас спойлер, якби ви там теж, напевно, літак бачили. Ось. Так, можна вже кудись поїхати. Так. Значить, на другому етажі таке. Ну, типу, ми там були, тому саме цікаве саме тут. Дивіться, які, е, який новий, нові, як їх там. Коротше, все так прикольно, мені дуже подобається. У нас нові всякі плакати. Ну, коротше, більше всього мені сподобався цей фокусник. Та й все. Певні фокуси прикольні. Особливо з тою шапкою забагованою, е- та з букетиком, та з кроликом. Це самі такі прикольні вже ж пози. Ще тут такі картинки. Я не знаю, які тут можна робити секретки. Ось, може виставити по цих картинках, типу взяти персонажів, але як ми їх візьмемо? Ще тут ось так у нас, мені ще, не знаю, це жовто-блакитний та фіолетовий, я не знаю, може то буде якась секретка. Але це не точно. Ось. Якщо ви знаєте якісь секретки, то напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще я забула сказати, що... І взагалі я забулася про це, що в нас ще одне новеньке. Зараз давайте заходимо, і це новеньке в нашому магазинчику. Ми заходимо сюди, магазинчик одягу. І тут у нас нова колекція. Я дуже рада, тому що, ну, типу, саме тут, в цьому магазинчику одягу, у нас колекції не оновлювалися кожен раз, кожен день. Тому, ну, думаю, кожен день не буде, але все-таки все одно. Дивіться, як все прикольно. Дивіться, які тут колекції класні. Ось тут такі костюмчики, мені дуже подобається. Ось така панама, ось така сукня прикольна.
Ще сумочка. Ну, дуже все прикольне тут. Класно. Подобається, дуже подобається. Ось. Це був спойлер, що буде нова колекція в Ютубі на каналі Avatar World. Хто ще не знає, е, в Ютубі тепер є канал Avatar World недавно зробив. І мені тут кажеться, я тут думаю, що тут буде теж секретка, що потрібно е, виключити все світло. Хто не знав, е, тут була вона. І тут випадали подаруночки. Але я вже забирала тут подаруночки, я не знаю, чи точно так буде. Ну, не робиться, напевно, все. Я не могла нажати, ну добре. Далі у нас така чорно-біла колекція, дуже прикольна теж. Ну, як колекція? Це все, типу, разом колекції нові, але просто інший колір. Мені, дивіться, яка сумочка прикольна, мені оце взуття дуже подобається, воно дуже гарне. Ще ось ця сумочка, я так розумію, вона тут одна, вона дуже прикольна. Ну, і це все. А на цьому все. Прикольне було оновлення, справді. Ну і всім па-па!